Добрий день. Сьогодні буде несерйозний випуск про серйозні речі. Антинобелівська або шнобелівська премія, що дається за, м'яко кажучи, сумнівні наукові дослідження. Буде і сміх, і гріх, і про науку трохи. Ну і головне, буде цікаво. Усе почалося з хобі цього молодого чоловіка. Марк Абрахамс закінчив Гарвард і у тисяча дев'ятсот дев'яностому році працював інженером-програмістом. У якості хобі колекціонував нотатки про дивні наукові відкриття і писав про них гумористичні статті. У пошуках журналу для публікації він знайшов вже закинутий журнал з подібними відкриттями Journal of Irreproducible Results. Абрахамс перезапустив журнал та організував першу щорічну церемонію вручення Шнобелівської премії у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Згодом Абрахамс створив власний журнал під назвою Annals of Improbable Research у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, і під його егідою наразі і відбувається ця церемонія. Оригінальна назва нагороди Ig Nobel Prize фактично є каламбуром, бо одночасно і відсилає до Нобелівської премії і звучить як Ignoble, тобто ганебний. І для збереження гри слів на українську премія переводиться як Шнобелівська, хоча конкретно до носа вона не має відношення. Якщо ця премія на перший погляд здається абсолютно жартівливою, то потім виявляється, що проходить вона у Гарварді у сезон вручення справжньої Нобелівської премії, а вручають антинобелівську премію справжні колишні нобелівські лауреати. Атмосфера на церемонії максимально несерйозна, поважні науковці відверто валяють дурня у хорошому сенсі. Є також декілька дуже цікавих традицій. Раніше, наприклад, усі присутні гості в певний момент запускали паперові літаки у бік сцени, а прибирав це так званий зберігач мітли, справжній професор університету. І щоб осягнути рівень людей, що задіяні у церемонії, скажу, що зберігач мітли лише один раз пропустив прибирання, бо в цей час йому вручали справжню Нобелівську премію. Час виступу лауреатів обмежений хвилиною, а тих, хто говорить довше, зупиняє дівчинка міс Світі Пу, яка примхливим голосом вигукує: «Будь ласка, припиніть, мені нудно».
I would never have thought of finding bacteria over.
Грошова нагорода премії складає, увага, десять трильйонів доларів. Зімбабве. А чому ці трильйони нічого не варті, я розповідав ось отут. Щорічно присуджується десять премій у багатьох категоріях, включаючи як категорії Нобелівської премії, фізика, хімія, фізіологія або медицина, література, економіка та мир, а також в інших категоріях. Нагороди іноді є критикою через сатиру, однак більше уваги привертають наукові статті, які мають якийсь гумористичний чи несподіваний аспект. А ви ось знали, що коти – це рідина, а Кока-Кола – це контрацептив? Ні? Ну то зараз влаштуємо дайджест найцікавіших лауреатів.
Юрій Стручков, співробітник Інституту елементоорганічних сполук, отримав Шнобелівську премію за публікацію з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки дев'ятсот сорок вісім наукових праць, у середньому по одній роботі кожні три цілих дев'ять десятих робочих дня. Роберт Фейт, який вирахував, що Горбачов є антихристом з шансом один до приблизно семисот трильйонів. Того ж тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року був відмічений Ерік Тополь та його дев'ятсот сімдесят два співавтори за публікацію медичного дослідження, в якому кількість авторів у сто разів перевищує кількість сторінок. Доктор Сідолі з Вашингтона за захоплюючу статтю «Звільнення організму від газів із гучним звуком як захист від надмірного страху». Що саме це за гучний звук, наука замовчує. Лікарі із Королівської лікарні Уельсу за статтю з найкращою назвою, на мій погляд, за всі часи. Слухайте, чоловік, який уколов палець і пах гноєм протягом п'яти років. Шикарно. Нагороджувався Шнобелівкою і Ватикан за аутсорсинг молитов до Індії. Виявляється, саме індійським священникам спрямовують колективні благання католиків. Маємо глобалізацію у чистому вигляді. Френсіс Фесмайер та троє його ізраїльських колег були нагороджені Шнобелівкою за те, що з'ясували, гикавку можна вилікувати за допомогою ректального масажу. Вчені пропонують застосовувати такий метод у особливо тяжких випадках і стверджують, що він доволі ефективний. Я не сперечаюсь, але головне пацієнта все ж попередити, щоб гикавка не перетворилась у заїкання. Премія також діставалась лабораторії ве пе ес С Ш А за пропозицію розробити гомобомбу – нелетальну хімічну зброю, під впливом якої ворожі солдати відчуватимуть потяг один до одного. Ну і потяг, як ви розумієте, не плацкартний. Професори Умпере, Джосеф та Андерсон за відкриття того, що Кока-Кола має сперміцидну дію, тобто є контрацептивом. А, а також професори Чао Ньє, Чачан, Пейфень та Бінін за наукове спростування цього твердження. Так що наразі перед побаченням аптека все ж краще, аніж А Т Б. Еммануель Бен Сусан та Мікель Антонієтті за опис того, як лікарю, що проводить колоноскопію, уникнути вибуху пацієнта. Навіть страшно уявити, що їх підштовхнуло до цієї роботи. Берт Толкамп за два відкриття. Чим довше корова лежить, тим більше шансів, що вона встане. А ось зворотнє явище, коли корова ляже, передбачити так просто вже не можна. Дехто Олександр Лукашенко з Білорусі отримав антинобелівську премію за заборону публічних аплодисментів у Білорусі, а міліція Білорусі за випадок з арештом однорукого інваліда за аплодисменти. Так би мовити, помістили у бар'єрне середовище.
У своїй роботі про реологію кішок Марк Антуан Фердин довів, що котиків можна вважати як твердим тілом, так і рідиною, оскільки вони набувають форми посудини, в якій перебувають. При цьому, за словами вченого, дорослі коти розтікаються швидше, ніж кошенята. Пишіть у коментарях, якщо помічали розтікання за своїм улюбленцем. А зараз уважна інформація для українців за кордоном. Вчені з Туреччини, Нідерландів та Німеччини отримали антинобелівську премію у дві тисячі дев'ятнадцятому році, бо з'ясували, банкноти якої країни найкраще переносять небезпечні бактерії. І це румунський лей. Пітер Десмет і Ніколас Хельмут за дослідження «Багатодисциплінарний підхід до сцен ритуальних клізм на стародавній кераміці майя». Професор Скіннер за експерименти з вивчення можливості розміщення живих голубів всередині ракет для управління траєкторіями польоту ракет. Ну, нарешті для українських біолабораторій є робота, бо комарів якось не чутно останнім часом. Все ж інколи шнобелівська, як власне і Нобелівська премія, давали премії за дуже суперечливі, а подекуди і відверто шкідливі речі. Одна з перших шнобелівських премій дісталась французьким скаутам, борцям з графіті, які заразом з сучасними каракулями стерли два доісторичні зображення. Ну, перестарались хлопці. Премія дісталась Рон Хаббарду, засновнику діанетики. Це філософська наукова течія, що подекуди носить форми релігії. А де є персоніфікована релігія, там і до секти насправді недалеко. Не стверджую подібного про діанетику, але і рекламу подібним речам робити в університетах явно не слід. Шнобелівську премію отримала Елен Гріф, австралійська письменниця, за книгу «Життя на світлі», в якій вона стверджує, що для нормального життя людині зовсім не обов'язково харчуватися їжею, достатньо лише світла і повітря. Прихильники цієї концепції, бретеріанці або праноїди, нібито взагалі не їдять їжі. Але є проблема. Популяризаторів цього руху у лабораторних умовах не досліджували. І немає надійних доказів, що вони нічого матеріального не їдять. Ну, напевно, тому що це просто неможливо. Але їм вірять люди. Є чисельні задокументовані випадки смертей праноїдів від виснаження. У дві тисячі шістнадцятому Шнобелівську премію отримала компанія Volkswagen за вигаданий спосіб обманювати тести на вміст окису азоту в вихлопних газах. Насправді тести вони не обманювали, а лише власників, бо система контролю за викидами була розроблена так, що працювала лише на тестових стендах. У результаті багато років поспіль кількість викидів шкідливих речовин у сорок разів перевищувала заявлені екологічні стандарти. Ця геніальна задумка була викрита і коштувала Volkswagen сім і три мільярдів доларів на покриття витрат, пов'язаних зі скандалом, ще більшу суму склало знецінення вартості концерну через репутаційний удар, та й взагалі весь німецький автопром та дизельне автомобілебудування зазнало відчутних втрат.
Найпрекрасніша сторона Шнобелівської премії – це те, що вона відзначає хоч і дивні, але все ж наукові дослідження. І її лауреати подекуди робили реальний корисний внесок в науку. Хімія. Жак Бенвеніст, кореспондент журналу Nature, отримав антинобеля за публікацію статті про те, що вода є розумною рідиною і має пам'ять. Концепція наразі визнана антинауковою, але е, стала, так би мовити, вірусною і спровокувала дуже ретельне дослідження структури води і інших рідин, що викликало певні відкриття у області хімії. До речі, пан Жак дуже вірив у свою воду, тому отримав премію згодом і вдруге за повідомлення про те, що нібито вода не тільки має пам'ять, але збережена в ній інформація може бути передана телефоном або навіть через інтернет. Ну тут явно перестарався, перший раз хоч схоже на правду було. Вчений Андре Гейм отримав Шнобеля за використання магнітів для демонстрації можливості левітації жаб. Отримані результати піднесли не лише жабу у трубці, а й деякі теорії про магніти, за які у дві тисячі десятому році Гейм був удостоєний вже справжньої Нобелівської премії. Ну і жаба вижила, до речі. Девід Данінг та Джастін Крюгер за статтю, в якій доводили, що чим менше людина компетентна в чомусь, тим імовірніше буде завищена в неї самооцінка. Відкрита закономірність стала широко відомою як ефект Даннінга-Крюгера і наразі є загально визнаною в психології. А якщо ви не психолог і з цим не згодні, то чекаю у коментарях. Шнобелівка знайшла і один народний закон, що носить ім'я винахідника і відомий як закон Мерфі, який стверджує, якщо існує декілька способів зробити щось, і один з них може призвести до катастрофи, то хтось обов'язково обере саме його. Також відомий нам як народний закон підлості. Ну і вчені Сімонс та Чабріс отримали антинобелівку за доказ того, що, концентруючи увагу на чомусь одному, людина може втратити щось інше з поля зору. Ідея, здається, м'яко кажучи, не новою. Проте людство насправді раніше не вивчало межі своєї неуважності. У експерименті, наприклад, фокусна група дивилась за грою баскетболістів по телевізору і мала рахувати кількість передач. Так от, половина, занурившись у завдання, абсолютно не помічала, як на поле ненадовго виходила горила. Я вважаю дуже цікавий факт і реально корисне відкриття у психології. Ну а я сподіваюся, що ви уважно дивились це відео, горил не було, тому, будь ласка, лайк, підписка, дзвіночок і до зустрічі!